Всім привіт! Я вам покажу зараз, як я відкриваю яйця на перше місця, друге і третє місце в Grow a Garden на мій розіграш. До розіграшу. На мене ще один мій друг підписався, Ярема, дякую. Пересилайте своїм ще друзям, щоб і вони на мене підписалися. От оці мої яєчка, які я на перше, друге місця. Перше відкриваємо на третє місце. Зараз. Третє місце. Відкриваємо. Ви тоді получите собачку. Ні, тебе треба поставити. Я потім їх всіх заберу і поставлю і дам вам. І друге місце ви теж собачку получите. Ти теж гуляй. А ти? А перше місце. Поки що перше місце в нас Ярема. Ярема, пиши пароль від аккаунту. Ні, не пароль, а нік. Щоб потім зайти в Grow a Garden. Перший, другий, ну, я. Коротше. В коментарях в цьому відео можете написати свої ніки, щоб я потім додав вас в друзі, і ви могли зайти в Grow a Garden, щоб ми всі там зустрілися. Добре? Ну, а так я можу зняти відео по Grow a Garden, якщо вже зайшов, то можна зняти. Правда. Бачите, 2 мільйона в мене. 586 тисяч 530. Ми йдемо щось продавати, продаємо. Так, інвентар. 18К тільки. Не знаю, що так мало. Що так мало? І не забувайте, що я ще підписуюсь і ставлю лайки. На перше місце я підписуюсь на ваш канал і ставлю лайки на всі відео. Друге місце просто ставлю лайки на всі відео. Третє місце просто яєчко. Просто собачку даю.
Так. Підписники, як думаєте, відкривати? Не відкривати, а продавати. У мене ноль лайків. Можете, будь ласка, лайки ставити? Мені ніхто лайків не ставить. Майже ніколи. Ну, не майже ніколи. Часто останній час. Але якщо в першого місця немає каналу, то тільки яєчко. Або робіть перше місце, то роби свій канал, щоб я міг підписатись. Або тільки яєчко. Або тільки яєчко. До мене мій друг Максим зайшов. Ну, давайте вже відео будемо закінчувати. З вами був Саша. Всім па-па!